Привіт, друзі! На моєму каналі Шукач скарбів UA. Сьогодні я вирішив вийти на пошук. Пошук це перший мій у 2024 році. Шукати я буду на своєму монетному полі. За мною, бачите, яке воно велике. Тому, надію, знахідки будуть, бо там монетне поле, на ньому завжди є знахідки. Ось він, перший артефакт. А це кераміка. Навіть може і фарфор. Частинка або кухоля, або тарілки. Але це приємно. Значить, буду тут шукати. Ось був сигнал. І ось такий кружечок. Ну, зараз подивимось. Або це просто кружечок алюміній, або це може бути жетон. Ну, поки не бачу, що це таке. Зараз почищу і подивлюсь. Так, друзі, це жетон. Це коров'ячий жетон, навіть номер є. Дивіться, 9620. Ну, це також цікава знахідка. Деякі навіть їх збирають, і я також збираю. Ну, ось дивіться, сигнал 32. 28, 26, 32. Ну, цікавий. Зроблю вам онлайн. Подивимось, що це таке. Або якась дрібідень, як говориться. Або щось цікаве буде. Як я вам і казав, якась дрібідень. Кусочок алюмінію. Якийсь артефакт чогось. І так буває. Ось така знахідка. А це була кокарда. Буква П якась, а зверху, напевно, був король. То щось на польську кокарду схоже. Але, на жаль, вона втрачена. На жаль, втрачена, але знахідка цікава. Ось такий сигнал. 26, 24, 30. І будемо дивитися, що це. І будемо дивитися, що це. Ось воно лежить. Ось. Друзі, а це капен. Це капен! І повірте, він, дивіться, ціленький. Ціленький капен. Це такий знак І, походу, він дуже цінний. Третя армія, 1914, 1000, ні, 1800, ні, 1914, 1915. Офігеть! От то-то да! Ну, сезон відкрився офігенно. Знайшов такий капен. Берем. Я радий дуже. Це дуже цінна знахідка. Ось вона лежить. Ось вона! Нарешті я її знайшов. І то монетка. І то монетка. Монетка, монетка, монетка. Будемо дивитися, що це таке. А це, наскільки я бачу, це Август. Відставити. Це Понятовський. Це монетка Понятовського 1767 року. Стан також бомбезний. Ось так. За сьогодні перша монетка. Я радий. Дивіться, яка вона гарна. Черговий сигнал і чергова знахідка. І це монетка. Ось вона. Ось. І я думаю, що це баратинка. І це баратинка. Зараз подивимося її більш-менш краще. Монета вбита в дребезги. Але щось схоже на 2 чи 1 грош. Вбита, а може відкисне. Бере. А оце поле, воно теж велике-велике, аж під саме ліс іде. Тут, кажуть, колись був аеродром під час війни. І дивіться, тут постійно знаходжу якісь трубки. Ну, напевно, від літаків. З такими цікавими штуцерами. Ну, монет тут не видно. А оце трубки, куски алюмінія куча. Дуже багато. Ну, пройдемося трошки тут. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Трошки підведу підсумки. Хоча я вже про ці знахідки під час відео розказував. Ну, ще раз зупинюсь на них. Це жетон коров'ячий. Цеплявся на велику рогату худобу. Він такий алюмінієвий. Монетка. Ну, вбита вона, трошки і помився, воно не бачив, що це таке. Ще одна монетка. Ну, це монетка Понятовського 1767 року. У нас дуже багато їх попадається. Кокарда. Ще не знаю, чи я буду її дивитися по інтернету. До якої армії вона відноситься. Бачите, якась буква П. Ну, думаю, що це Польща. На жаль, втрачена, зломана. І знахідка сьогоднішня, сама цінна, яку я рахую, це капен.
Австро-Угорської армії. Третя армія. Ну, ще також буду дивитися, що він означає, хто його носив і решта. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів UA, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Далі буде. Сезон 2024 року відкритий. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на каналі. На пошук приїхав сьогодні вже своєю машинкою. Так що, надіюсь, літом буду їздити частіше. Дивіться, навіть комари повилітали. Сьогодні тепло. І лютий місяць.